Всім привіт! Сьогодні наша улюблена рубрика «Дискуємо городи». Нашому пайовику. Е, отакий агрофон. Бачите, красота, яка за мною. Оце все треба підготувати під посів. Пригнали нашого дракончика. АГшка два чотири. Бачите, як ми його усилили. Зробили трошки лайфхак, щоб не рвало оцю рамку, тому що рамка ця слабо зроблена. Дивіться, скільки там попереривало, їх вже задовбалися ремонтувати. І пішов. Красота! Бомбезно! Супер! А глибина яка, йо-майо! Та я вам кажу. АГшка два чотири лізе конкретно. Я не знаю, руку поставив, дивіться. Майже як погана весняна оранка. Да, тракторцю, звісно, важкувато. Класом би він їх взагалі налегке робив би, але ж, але ж класом ганять сюди по городах — це трохи несерйозна історія. Все? Все пропало? Все. Красота! А що, без ромашки він теж нормально робить. І це яка відпала? Ну, бо я дивлюсь, щось валок пішов. Опять розпався наш чермет. Не видержав города. Сезон дисковки оголошую закритим. Друзі, колеги, всім мої вітання. Сьогодні отримали е, амонію сульфат. Дивіться, яка формула від Державного аграрного реєстру. Отримали ми його безкоштовно, так як я подавав заявку. І, слава Богу, вже все нормально, у нас все, все на складі. Е, проблема в тому, що ми його не можемо внести в нашу сівалку, так як вона в нас працює лише на рідких добривах. Що ми вирішили? Згадали уроки хімії, е, вирішили розтворити наш сульфат амонію з водою. Його плотність або щільність один сімдесят сім на кубічний метр. Попробуємо розтворити його у двох тонах води. Як це все у нас вийде, подивимося. При ста градусах розчинність у нього буде найкраща. Зараз заправляємо бочечку, заодно Ваня підпалив. Все, дим іде, все хорошо. Починаємо куховарити.
Так, в общем, ен аш чотири. Така гранула, сівалка явно її з нею нічого не зробить, тим більше ми повністю відмовилися на цей рік від сухих добрив, а в кристалічному виді не було. В общем, який дали, такому ми раді. Вон формула, дивіться. Сірки у нас двадцять чотири, а азоту у нас йде двадцять один процент. Півтони у нас беге, плюс-мінус процент. Подивимося, що це воно і як, вам покажемо, буде цікаво. До цього ми купляли сульфат амонія у вигляді тіосульфату амонія в компанії Арідон. Ну, так як одна тона, вірніше не тона, один кубик тіосульфата арідоновського коштує сорок п'ять тисяч гривень, то, в принципі, трохи ціна кусається. Вирішили трошки обманути судьбу, зробити самим. Поварити його там, розтворити з водою і розбавити тоді вже з касом і отримати практично той самий результат, тільки за менші гроші. А так як нам добриво взагалі досталося, можна сказати, безкоштовно, дякую Державному аграрному реєстру і тим фондам, які підтримують українських аграріїв. Це дуже-дуже велика, велика справа, дуже позитивна справа, тому що без вашої підтримки нам би було б набагато важче, складніше, то в принципі це все супер. То ми виходимо із ситуації таким чином. Розчиняємо наш тіосульфат з водичкою, робимо пропорцію і потім вже додаємо його до касу. І вносимо вже в вигляді рідкого добрива, прямо так, як ми вносили перед цим під кукурудзу. Зараз покажу вам, як ми пробували його розчиняти у воді з різними температурами. Буквально секунда діла, підходжу, показую. Отут гаряча вода, бачите, як гарно розчинився, практично під ноль. Нема нічого, навіть осаду там фактично, ну, чуть-чуть на дні. Так, а тут холодна вода. Грались, калапуцали, калапуцали. Толку, по суті, ніякого, трошки розчинилось, а остальне все, майже половина залишилося не розчинене. Тобто рішення прийняли, прочитали трошки по, по Вікіпедії, як з ним працювати, і розчиняємо його в гарячій воді. Закипіла водичка, хлопці засипали сюди наше добриво. Це просто капець. Воняє якоюсь смолою, бля. Щоб ти понімав, амоній використовується у пищевій промишленості.
То його хавать можна?
Да, ну, не, не, там спеціальний йде харчовий амоній. В торти його кладуть. Так що ми працюємо кондитерами. Да. Кондитери, блядь, амонія. Це мать його так. Щось воно там добре всередині є. Я просто не бачу. Я не бачу уровня його. Все, більше дров не підкладаю. У нас контроліроване варіння. Все, затушили. Нічого йому кипіть, бо випаровується наш азот. Все, узвар готовий. Супер, скоро можна заправляти. Прямо гарячим, прямо туди, <laughs> в рядок.
На мою думку, це дешевший спосіб, чим купляти тіосульфат по сорок п'ять тисяч куб. І все-таки ми отримаємо ту ж саму ДВшку, просто, можливо, в трошки меншій пропорції. Але не це не принципово, головне, що ми його використаємо і що воно нам досталося фактично безкоштовно. Так що, друзі, всім добра, все буде Україна, підписуйтесь на канал. Тут тільки актуальна інформація, те, що реально проходимо ми, показуємо і вам.